Ну, от сто вісімдесят пульс вже отримали.
Я хочу бути здоровим, а марафон – це серйозне випробування для серця.
То ми плавно просуваємось до отримання дозволу на подолання марафонської дистанції без пригод.
Дай Бог, да. Моя мета – персональний рекорд, і частина моїх тренувань буде з максимальним навантаженням у зоні ризику.
Чекаємо на результати аналізів. Якщо там все добре, обираємо день, коли ви не втомлені, да, і робимо навантажувальний тест.
Угу.
Тобто, да, навантажувальний тест ми з вами розділимо на дві половини. Значить, спочатку будемо з вами вирішувати е, питання безпеки, тобто буду гнати до максимальної можливої частоти.
Угу.
Ну, от сто вісімдесят пульс вже отримали. Якщо там буде все добре, то другий навантажувальний тест ми зробимо вже з маскою та з аналізатором і порахуємо вам пульсові зони. Тобто це вже буде для, для інформації для тренера.
Мама завжди хвилюється, і її треба заспокоїти.
сто двадцять на сімдесят абсолютно не цікаво. Абсолютно.